Міні-Агро Рівне. Як ви думаєте, чим ми сьогодні займаємося? П'ятниця, кінець робочого тижня. Завтра вихідні, хто то копає картопельку, хто там бурячки копає, хто ще щось робить. А ми робимо перестановочку. Оріон, двадцять четвірка. Мабуть, на широкій резині. Да, на широкій резині поїхав знаходити своє містечко, щоб гарненько постояти і чекати саме на вас, щоб ви приїхали і забрали додому. Йому холодно, він змерз сьогодні, приморозок був, і він хоче додому. Тому, друзі, приїжджайте за Оріоном. Він хоче додому, до вас. І Джинма хоче. Та й Булатик он уже засумував. Дивіться, який він гарненький. На дзеркалах стоять такі кульочки гарненькі. Самі вдома знімете ті кульочки. От, гарний тракторець. Ой, Шифен сороковка теж, бачите, от чекає на вас. Тому Міні-Агро Рівне. Вулиця Київська, дев'яносто два Ж. З обласної лікарні наступна зупиночка. Ми вас чекаємо за вашим тракторцем.